Для чого все-таки Зеленський випускає молодь з України? Вітаю вас, друзі! Поділюся з вами зараз своїми думками, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Всі вже знають, що Україна дозволила виїзд молодим хлопцям у віці вісімнадцять-двадцять два роки. Там ще, до речі, дуже цікава ситуація, що дані від Української прикордонної служби в рази занижені порівняно із даними польської сторони, яка приймає оцю саму молодь. Ну, але то питання інше. Головне питання, чому Зеленський дозволив молоді виїхати з України? Адже, ну, як то кажуть, така корова нужна самому. Залишилось лише прийняти закон по зниженню мобілізаційного віку і гайда всіх в окопи. Але він чомусь їх вирішив випустити. Я спочатку подумав, що це він прибирає тих, хто може влаштувати бунт Україні. Ну, Зеленський пам'ятає, що з чого починався Майдан, і він знає, що молодих, активних, енергійних студентів дуже швидко можна замотивувати, профінансувати, і, будь ласка, черговий Майдан, черговий державний переворот, і зеленій владі кінець. Паралельно із цим і так ситуація накалилася вже через все це беззаконня Т Ц К. Саме тому Зеленський вирішив випустити небезпечних для нього людей з України. Але так я думав до того моменту, поки минулого тижня не були збиті російські дрони над територією Польщі. Можливо, хтось пропустив. Минулого тижня був черговий масований ракетний російський обстріл України, ракетний та дроновий. Ну і декілька російських дронів були збиті над територією Польщі польською авіацією та авіацією країн НАТО. Звертаю вашу увагу, я не кажу, що ці дрони запускала Росія, тому що у України також вистачає російських дронів. І те, що це могла бути провокація, я теж не виключаю. Але з цим нехай вже експерти розбираються. Факт залишається фактом, те, що вперше з початку повномасштабного вторгнення російські дрони були збиті над територією країни НАТО. Ну і тут починає складатись дуже цікавий пазл. Збиті дрони. Окрім цього, ті українці, які зараз живуть в Польщі, вони розказують, що зараз в Польщі, в Польщі така ситуація, знаєте, як у повітрі пахне війною. Те саме, що було в Україні перед дві тисячі двадцять другим роком. Ну, тобто ті люди, які це вже один раз пережили, вони це бачать, як це відбувається зараз у Польщі. Починаються оці постійні розмови про тривожний чемоданчик, про те, що треба, які продукти, які медикаменти треба з собою мати на випадок надзвичайної ситуації, перевірка бомбосховищ і багато-багато іншого. Тобто хтось на це взагалі не звертає уваги, а той, хто вже це пережив, він бачить, в таких маленьких дрібничок складається одна дуже цікава і велика картина. І ось на фоні всього цього у мене виникло отакі от запитання. А можливо, оцей виїзд молодих хлопців з України до країн Європи, можливо, це просто черговий етап підготовки Європи до війни з Росією? Ні для кого не секрет, що за останні десятиліття рівень народжуваності в Європі тільки падає. І переважна частина європейського населення – це люди старшого віку. І воювати вони точно не зможуть. Гроші у Європи є, тому їм потрібні люди. І я не виключаю того варіанту, що Зеленському просто накинули кілька мільярдів мимо каси, для того, щоб він випустив з України якісь сто-двісті тисяч цих молодих хлопців, яких Європа ласкаво до себе прийме. І я не кажу, що буде там ситуація, як з Т Ц К в Україні. Можливо, їх будуть мотивувати хорошими контрактами, хорошою підготовкою і зроблять все, щоб ці хлопці самі захотіли йти воювати.
Але саме головне, що Європі потрібні саме люди. Отак як вони зараз приймають е, біженців, яких потім влаштовують на роботу, тому що їм потрібні е, робочі руки. Отак само вони можуть приймати оцих молодих хлопців для того, щоб потім вони воювали на боці Європи. Отака от цікава виходить картина. А як ви думаєте, для чого Зеленський дозволив виїзд з України молодим хлопцям?